Розділ 6. Про радіокеровані кораблики та небезпечні експерименти. Після пожежі на 5-й авеню Теслі потрібна була нова лабораторія. Компанія Ніагарських водоспадів допомогла йому грошима, і вже восени він переїхав на Г'юстон-стріт. Там, на верхньому поверсі будинку номер 46, він зміг поновити свої дослідження, продовжуючи вражати світ винаходами. Ще на початку 1890-х років він багато працював над створенням радіоприймачів і передачів. Бездротовий телеграф, як тоді називали радіо, готувався витіснити звичайний, у якому повідомлення передавалися по проводах. Над передачею сигналів за допомогою електромагнітних хвиль працювали багато дослідників того часу. Тому винахідниками радіо в різних країнах вважають різних людей. Саме це слово ввів у вжиток англійський вчений Вільям Крукс, описуючи електричні коливання, які, на відміну від світла, можуть проникати і крізь лондонський туман, і навіть крізь стіни. Деякі вважають, що пальма першості належить німецькому фізику Генріху Герцу. Він ще в 1888 році побудував примітивний передавач і приймач, проте ставився до них як до іграшок. Інші називають батьком радіо російського вченого Олександра Попова, який у 1895 році описав принцип дії бездротового зв'язку, а у 1897 передав першу радіограму. В ній були всього два слова – Генріх Герц. Треті ж дотримуються думки, що ця честь належить італійцеві Гульєльмо Марконі, який об'єднав досягнення Герца і Попова, а також багатьох інших вчених, і першим запатентував апарат для прийому і передачі повідомлень. У 1897 році Марконі вдалося передати сигнал спочатку на 14 кілометрів, потім на 21 і нарешті на 23.
Однак збереглися свідчення, що ще в 1893 році Нікола Тесла запатентував радіопередавач. Тоді ж він винайшов щоглову антену і з її допомогою в 1895-му зумів передати радіосигнал на відстань понад 30 кілометрів. Патенти на свій винахід він, як і Марконі, отримав у 1897 році. Однак ділового хисту і вміння рекламувати створене Тесла не мав. Тому італієць зумів захопити і європейський, і американський ринок, безсоромно користуючись чужими досягненнями. Тесла кілька разів намагався судитися з Марконі, але безуспішно. Лише в 1943 році, коли їх обох уже не було серед живих, Верховний суд США визнав, що першість у створенні бездротового телеграфу належить Ніколі Теслі. Самому ж винахіднику було не до судових розглядів. На електричній виставці 1898 року в Нью-Йорку він представив свій новий дивовижний витвір. У великий басейн, де демонструвалися різноманітні морські прилади, він запустив човен незвичайної форми. Нікола запропонував присутнім давати команди, і човен почав слухняно маневрувати. Він рухався басейном з різною швидкістю, світив сигнальними вогнями, зупинявся, розвертався. Зараз такий фокус не викликав би здивування. Кожен із дитинства бачив подібні іграшки. Радіокеровані механізми працюють у жерлах вулканів, в океанських глибинах і навіть на Марсі. Але наприкінці XIX століття, спостерігаючи за човном, який рухається за нечутними наказами, люди не могли повірити своїм очам. Це здавалося дивом не тільки простим відвідувачам виставки. Коли Тесла захотів запатентувати свій винахід, його взяли на кпини. Ніхто тоді не думав, що існує хоч найменша можливість створення такого механізму, згадував пізніше вчений. Лише коли в Нью-Йорк приїхав експерт, який на власні очі переконався в існуванні керованого по радіо пристрою, винахіднику видали документи.
Своїми відкриттями Тесла збурював увесь світ. Але ще сильніше він турбував своїх сусідів. У будь-який час дня і ночі з лабораторії вченого за щільно запнутих вікон могли лунати найрізноманітніші шуми. Щось вибухало, падало, шипіло, стукало. У грозу вікна навпаки відкривалися навстіж. Тесла намагався зрозуміти природу блискавки і створити її штучно. А одного разу в усіх будинках його кварталу раптом захиталися люстри і затрусилися стіни. Люди висипали на вулиці, вирішивши, що почався землетрус. Із поліцейської дільниці, яка розміщувалася на тій же вулиці, вибігли копи. Їм не вперше доводилося стикатися з катаклізмами, викликаними дослідами Тесли. Тож вони одразу кинулися до його лабораторії і опинилися в епіцентрі цього штучного землетрусу. Тому що саме Тесла, випробуючи свій прилад під назвою «Осцилятор», викликав вібрацію будівель у всій окрузі. Вібрацію такої сили, що будинки мало не розвалилися. А прилад, який став її причиною, ніяк не хотів відключатися, тому Теслі довелося розбити його кувалдою прямо на очах здивованих поліцейських. Як пояснив винахідник, його прилад виробляв ультразвук. Людина не може вловити звукові коливання такої частоти, на відміну, скажімо, від дельфінів, які спілкуються з його допомогою, або від кажанів, яким ультразвук дозволяє літати в темряві, огинаючи будь-які перешкоди. Тесла був переконаний, що, змінюючи частоту ультразвуку, можна без зусиль зруйнувати будь-який предмет. Розповідають, що він проводив свої небезпечні експерименти не тільки в лабораторії. Одного разу, взявши невеликий осцилятор з собою, він вирушив на будівництво. Прив'язав прилад до балки 10-поверхового будинку, який там споруджували, і включив. Уже за хвилину від ультразвукових коливань трусилася не тільки балка, але й уся будівля. Налякані робітники кинулися врозтіч. На щастя, цього разу пристрій працював як слід. Тесла зміг швидко вимкнути його, і поштовхи відразу припинилися. Інакше будинок завалився б.
І таким способом, запевняв учений, він міг би за кілька хвилин зруйнувати Бруклінський міст через Гудзон. А якщо підібрати потрібну частоту коливань, то й розколоти всю земну кулю. Експерименти Тесли ставали дедалі масштабнішими. Крім робіт із осцилятором, він продовжував удосконалювати свій трансформатор. Той уже дозволяв отримувати струм напругою в 4 мільйони вольт. Заряди, що зривалися з його верхівки, досягали 5-метрової довжини, що загрожувало черговою пожежею. Проводити такі досліди в Нью-Йорку посеред густо населеного району було небезпечно, тим більше, що винахідник вирішив упритул зайнятися питанням бездротової передачі енергії. А це означало, що йому була потрібна вже не просто лабораторія, а цілий полігон. Він звернувся до знайомих із проханням підшукати йому якусь віддалену місцину. І незабаром його запросили перебратися зі східного узбережжя США вглиб країни, до містечка Колорадо Спрінгс у скелястих горах. Запитання і завдання. Перше. Як наприкінці XIX століття називали радіо? Яких учених вважають його творцями? Який внесок зробив Тесла в розвиток радіозв'язку? Друге. Який винахід Тесла продемонстрував на електричній виставці 1898 року в Нью-Йорку? Третє. Чому винахідник задумав перенести свої дослідження з Нью-Йорка в скелясті гори?